Вітаю! Ви в своїх коментарях питаєте мене подивитися про компанію S-GROUP. Ну, подивимося, що це таке, чи будуть гроші вкладників, тих людей, які підключилися до цієї компанії. Я так розумію, що це фінансова піраміда якась, так? Ну, подивимося, чи надасть ця компанія можливість людям заробити грошей і взагалі, що це таке. Дивимося про цю S-GROUP. Я навіть про неї нічого не знала, це я з ваших коментарів <laughs> почула про таке. Так, ну, то добре. Що це, питаємо, що це є насправді ця S-GROUP? Що це є насправді ця S-GROUP? Дурень, тут як тут, розклад можна завершувати, мені вже все зрозуміло. Ну, все ж таки подивимося. Ну, навіть тягнути більше не хочу. Тут, аби, знаєте, це були гроші, то принаймні, ну, хоч би туз пентаклів випав, так? А тут двійка монет. Угу. Тобто ви вже розумієте, скільки це буде грошей. Що таке? Так, люди, люди, люди прийшли. Королева кубків, король мечів, королева перша. Це так, можливо, жінка є власницею цієї компанії. Ну, хоча, можливо, вона ефективна, бо ось сімка мечів – це як брехня. Те. Люди, які названі директорами чи власниками, це, можливо, ну, жінка називається, так? А насправді власником є чоловік. Або ж вони обидва підставні. От розумієте, сімка мечів, вона перекреслює це тут все, і вона каже, що це величезний фейк і брехня. Тут вообще взагалі грошима і не пахне. Це я кажу для тих, хто хоче погратися в цю фінансову піраміду. Карти тут аж волають: не ведіться, дурень, дурень, і ось двійка пентаклів поруч. Це як, знаєте, типовий варіант. Дві людини, дві бухгалтерії, і все це по дурню, так? Два проекта, іноді 22 проекта. І це все для того, щоб не було відповідальності, щоб не було кого схватити за хвіст, розумієте? Бо не дарма прийшло ось карти людей, ну, як вам так сказати, так, да, фігурні карти, да? Це навіть не старші аркани, це просто кажуть люди, люди, ось о дурень, все це величезна брехня.
Все це для того, щоб не було відповідальності. А її і не буде, бо тут немає карти відповідальності. Це лавірування, це якась спритність, це єнот, це метушня. Ноги за вухами тут літають. <laughs> Реєструються в декількох країнах, мають декілька адрес, контакти недійсні. Ну, це звичайні шахраї, які, так, можливо, вони, ну, зареєстровані, працюють на території Росії, скажімо так, а мають офіси в Києві, або це ще якісь інші країни і міста задіяні. Ось у двойка пентаклів про це каже, а це карта боротьби. Ми і там, ми і сям, ми всюди. Кінцевого власника компанії тут геть не знайти. І адреси ефективні, і телефон ефективні. Це звичайне жонглювання грошима, але зовсім не про прибуток для вкладників. Так? Ну, по двійки монет тут проходить, грошей немає, це ізворотливість, ця карта називається, коли гнучкість треба проявляти, да, видурити, да, якусь кількість вложити, там, можливо, комусь щось дати, ну, щоб привлекти клієнтів, трошки дати, так? Але все ж таки основну масу тримати під таким, знаєте, жорстким контролем. І все це по дурню. По дурню це непрофесійність, це шахрайство. Що казати, дурень є дурень, так? Слухайте, не ведіться. Так, ну ще тоді подивимося про цю компанію. Бачите, пентаклів нема, прибутку нема, нема про що балакати. Паж жезлів, ще про цю компанію. Смерть. Лицар мечів. Я вам вже казала дуже багато про карту смерть. Ось між цими трьома, ці три карти, так, триплет, посередині стоїть смерть, старший аркан, і я на неї звертаю увагу, і про що йде мова. Кроки, в яких немає майбутнього. Зрозуміло? Тобто, ця компанія дуже скоро завершить свою діяльність. Це зовсім такий був безперспективний спосіб використати свої гроші і мати прибуток. Це я кажу для тих, хто вже туди вляпався. Так. 25% від тих, хто туди якось потрапив, туди свої гроші віднесли, із всіх, із 100%, отак оці 25%, можливо, якось щось повернуть, якісь кошти. Ну, тут взагалі не про прибуток, так? А всі останні 75% можуть розпрощатися назавжди зі своїми грошима. Тут взагалі не про гроші. Ми скоро, дуже скоро почуємо про анулювання цієї піраміди. Бачите, подивіться, хоч одна карта каже про прибуток. Не одна, тут навіть тарологом не треба бути. Я вам ще більше скажу, тут конфлікти будуть, тому рицарь мечів є, це карта об'ява війни, провокатор, конфлікт, скандал. Буде скандал навколо цієї компанії, так, але ж я вам кажу, що там Немає конкретного директора чи власника, неважливо знайти. Ось люди будуть кидатися, щось шукати, шукати, де знайти кінці, але будуть натрапляти на глуху стіну. Ну, все це, звичайно, за терміном час спливе, і всі про то мусять забути, бо ніяк не доказати, не вернуть, не достукатися, не дозвонитися. Тут нема карти, не правосуддя, нічого. Тобто, як дим все це. Це величезний фейк. Подивіться, які старші аркани. Дурень і смерть. Два старших аркана. Тобто, все, що зробили, це велика брехня, і все це дуже скоро вмре. Бо це немає нічого, майбутнього ніякого немає. Що, бажаю вам мудрості, думайте, куди ви вкладаєте свої гроші. І дякую вам за увагу.